Розглянемо випадок додавання трицифрових чисел з переходом через розряд. 590 додати 320. Міркуємо так. 590 і 320 розкладаємо на розрядні доданки. 590 розкладаємо на 500 і 90. 320 розкладаємо на 300 і 20. Додаємо круглі сотні. 500 додати 300 дорівнює 800. Додаємо круглі десятки. 90 додати 20. 90 – це 9 десятків, а 20 – це 2 десятки. 9 десятків додати 2 десятки – 11 десятків. 11 десятків – це число 110. Додаємо результат. 800 додати 110 дорівнює 910. Отже, 590 додати 320 дорівнює 910.